Цей проект загалом почався з ідеї створення музичного альбому на переклади Брехта українською, який зробив Сергій. А коли ми шукали нові сенси для цього, ми згадали про Курбаса, і це дуже, дуже цікаво, тому що це дві особистості, які жили в один час, в дуже подібних контекстах і зіграли кожен по-своєму дуже важливу роль, але потім зробили власний вибір. І цей вибір, він визначив подальший рух не лише театру, але й взагалі десь, можливо, суспільства. Це круто, що ми згадуємо Курбаса, тому що я би мріяла, якби Курбас у Харкові був настільки важливим і згадуваним, як Брехт в Берліні. І це частина нашої ідеї, власне, з якою ми зараз працюємо. І вони вдвох, і Курбас, і Брехт, крокують поруч, так би мовити, з Сергієм, з Юрієм і з Олександром Ковшином, який взявся це поєднати. І ця історія в процесі. Вона ще пишеться, але також, що важливо, це дає більше розуміння не лише щодо Леся Курбаса і Бертольта Брехта, але щодо контексту. І це дуже круто перекладається на сучасний контекст, особливо тут в Харкові. Це відчуття є абсолютно іншим, ніж навіть в Києві. Мені здається, це цінний момент, який ми використовуємо.